Это детская комната. На диван капает, нам его переставить некуда.
Будь-який дощ для цієї квартири – стихійне лихо. Щоб уникнути пожежі, під час зливи доводиться вимикати електрику. Через вологу розбухає паркет, стіни покриваються цвіллю, виною дірявий дах.
Мы ставим миски, потому что оно именно хорошим потоком. Такое ощущение, как будто у нас дома идет дождь. Вот оно течет, люстра, вот здесь течет, над мебелью течет. Вот это все увеличивается.
Через тріщини у будівлі дощ затоплює майже всі квартири. Комунальники ігнорують проблему вже більше 3 років. Кажуть, через велику заборгованість мешканців будинку.
Скажите, пожалуйста, откуда вы брать ЖКСу деньги, если вот ваш дом задолжал 53 тысячи? Понимаете, если бы это был только один дом с сортировочной 42А, то было бы все хорошо, вот так было бы. А если из тысячи домов и каждый сортировочная 42А, то долг накапливается очень большой.
Нещадна система ЖКС ігнорує тисячі будинків. Мешканці, що не створили ОСББ, змушені постійно сперечатися з чиновниками за своє право жити у теплих та безпечних умовах. У комунальних війнах суттєву допомогу громадянам надають правозахисники. За 9 місяців щоденної роботи у громадській організації «Центр захисту одеситів» прийняли близько 10 тисяч звернень. Нахабство деяких чиновників вражає.
То есть это из ЖЭКа пришли и вставили стекло, которое короче, чем надо.
Ну, да. Так они говорят, у них стекол нету.
Это гениально.
А цей вуличний колодязь, символ недбалості комунальників, ледь би не став могилою для шестирічного Севи. Хлопець повертався зі школи, впав у відкритий люк та дивом не втонув. Його врятували випадкові свідки.
Вот люк, а на ней была деревяшка. Я на эту деревяшку встал, и она провалилась.
Начальник комунального відділення просить не вірити очам. Насправді люк закрили дерев'яними брусками із цвяхами. У центрі захисту одеситів кажуть, таке нахабство спровоковано надто м'яким ставленням громадян до чиновників.
Научить людей, как правильно общаться с властью, как отстаивать свои права, это одно из наших направлений. То есть, грубо говоря, коммунальные предприятия, районные администрации очень часто отвечают на обращения граждан какими-то отписками типа «это капитальный ремонт, который обязательно будет у вас произведен в следующем году».
Дослідження Центру захисту одеситів показують найпроблемніші райони міста – Малиновський та Приморський. Правозахисники строго контролюють, щоб усі обіцяні комунальними службами роботи виконувалися. У будинку Марії Дедученко після втручання громадської організації нарешті відремонтували дах. Тепер жінка може зняти з люстри целофанові пакети. Дощ у квартирі більше йти не буде.
Без Центра защиты одесситов вообще бы ничего не получилось. Они такие отговорки нам писали, отписывали, мама инвалид третьей группы, я с детками, они говорили, все за свой счет делать.
Засновник громадської організації Костянтин Усов пройшов у Верховну Раду. І тепер робота правозахисників стане більш ефективною. Рівень довіри громадян до Центру захисту одеситів зростає з кожним днем.
Наш
Колл-центр и наша горячая линия являются основным все-таки сборщиком информации социальной в городе. Потому что большинство пенсионеров, когда у них есть проблемы, звонят именно на нашу горячую линию. Для сравнения вам скажу сразу, горячая линия Кабинета министров, которая работает в Украине, в Одессе принимает 10 звонков в день. Мы сейчас принимаем 60-70 звонков в день.
У центрі захисту одеситів мають намір зібрати єдину базу соціальних проблем міста. Чиновники зможуть побачити всі прогалини у власній роботі, а городяни стежити за діяльністю міських служб. У разі бездіяльності комунальників телефонуйте на гарячу лінію 709 10 10 або приходьте на особистий прийом за адресою Фонтанська дорога, 15А. Дмитро Долматов, Юрій Шинкаренко, Зоя Чернишевська. Підсумки тижня. Перший міський.